Доброго дня, шановні підписники. Ну що, сьогодні субота. До обіду працювали та до 5 часов. Городи пошти завершили. Осталося там декілька, так що фрезу не відчіпляємо. Ще б хай побуде, бо прийдуть люди, тоді знову чіпляйся та відчіпляйся. Ну, в процесі роботи є поломки, не трактора, а поломки і не фрези, а самого гука шліцевого соєдинення карданного вала. Ну, виходить, що не витримують оці гуки. От, і там на карданному валу, он він уже стоїть там другий, він красного кольору. Той розлетівся. Крестовина ціла, а лопнула сама чашечка, от десь по цьому місці. Ну, понятне діло, може, усталость метала. Та й нагрузка. Земелька в цім році така дебеленька. Справа в тім, що весна рання, і вона не дозріла, знизу сире, а зверху засохло. І тільки фрезою воно все це діло розбивається. Ну, в принципі, завершили. Далі. Пилячку піднімає, бо верх підсушений, і швидко забивається фільтр. Так що йде вже модернізація воздушного фільтра. Цей фільтр стоїть із двигателя ОМ366, а тут турбований фільтр трошки більший. Як я вже зробив, зараз я вам покажу. Корпус воздушного фільтра. Це його рідний настоящий. Ну, його діаметр такий, що він не стає на стандартне місце трактора МТЗ. Володя, топлівщик, ну, мій колега, дав мені бачок. Я не знаю, з чого він. Ну, тут от були от такі патрубки. От таке, що це якийсь він, ну, він оцинкований, він ціленький. Я вибрав ту часть, яку мені треба, і отак уже його зробив. Ну, тут іще воно буде модернізуватися, щоб воно це все діло прикривалося. Уже там фільтр стоїть, от такі зазори по боках. Я думаю, для воздуха буде достатньо. Це немало. Но факт в тому, що він по наружі 260 мм. Ну, можна 265. Це вже в притирку, і то треба один бік підгинати, тому що там мішає отой уголочок, що йде обратка із форсунок. Так що це все діло я вже зробив. Там такі направляючі, ну вони всередині там. Я їх демонтував із цього фільтра. От вони, я їх вирізав і туди ж я їх варив. Щоб коли фільтр вставляєш, вони з чотирьох частей фільтр центрирують. Ну а верхню часть я залишив із нього. От так от вона виглядає. Уже фільтр там стоїть, це все варено, облагорожено. Ще сюди кінчик приварюю, тому що тут 100, 110 діаметр труби, а мені треба виход, щоб був 90. Труба в мене така є, нержавіюча, все, залишилося тільки варити.
Ну, на задню кришку тут ще буде всередині така кайомочка, що вона так видвигатиметься десь на сантиметр може. А сюди ж вона буде вставлятися всередину. А знаружі теж десь 2 сантиметра тут буде кайомочка. Ну, щоб він отак от не іграв. Так я робив на тому фільтрі, так і зроблю тут. Но це вже фільтр його рідний. Це 151, здається, 151К. А тут ось написано. А, ні, А151. Фільтр мерседесовський. Так що це не ремонт, це йде модернізація. Ось що зробилося з карданом. Отак от його розірвало, як ви бачите. Ну, вже ж воно не першої свіжості, там вже мікротріщина була. Оце в такому воно положенні. Так що нагрузка від фрези на трактор велика. Ну, гук у мене був запасний, я його поставив. Цей вже, понятне діло, він реставрації не подлежить. Ми такі вещі не зварюємо, воно не надійне. Ну, десь куплю такого гука із шліцовиною, поставлю, і буде в мене у запас. Так що не сидимо, не гуляємо, продвигаємось потрошку, щось модернізуємо, щось усовершенствуємо. Ну, що я вам хочу сказати? Пишуть мені в коментарях: да, з МТЗ ти Джон Діра не зробиш. Звісно, ні. Да, мотор робить отлично. До мотора тут проблем ніяких. Потужності вистачає, робить він плавно, економія палива, все не йде. Но ота проміжутка, там вічно тріщить воно, пищить. Ота коробка, що ти її, як би ти ту сцеплення не вижимав, хоч двойний, хоч тройний вижим, все одно вона рипне, йолки-палки. Отой вал отбора, ну я не знаю, ну я не знаю, хто його придумав таке. Понятно діло, аби була в мене така можливість, я придбав би не кейса, Джон Діра, отого 155 сильного. От так би нам. Ото була б техніка, но тільки з отими усіми наворотами, щоб там і кондиціонер, щоб воно з заводу все було там монтіровано. Навігації не треба, у нас такої роботи. Ну, оте основне, щоб воно там було. Та навіть та щільна кабіна, що там пиляки нема. Ми вже свою кабіну, і уплотнителі новенькі, і вже ж там уже ж позамощували. Все рівно пиляка. Звідкіля вона береться, непонятне діло. І вікна я не відкриваю. Ну, така воно техніка. От такі справи. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь. А я буду продовжувати. Ну, не спішу, там треба ще трошки вирізати гідробака зверху, бровочка там мішає. Не можу я зараз це все діло вирізати, тому що ще не закончені городи. Люди прийдуть, а я трактор розібрав. Так що вже города того зроблю, кому я обіцяв, а тоді ж уже це все діло, ну, займе воно 2 дня максимум. Ну, якщо з покраскою, то може три.
І все. І воздуханчик буде на місці. Ну, я не знаю тоді вже, що там усовершенствувати. Дальше. Наші релюшки, реле стартера. Уже знову відмовило реле стартера. В прошлому році я його міняв і в цьому році. На холодну все, стартер не працює. Перемкнув, завів. Мотор нагрівся, там вібрація пройшла, уже воно працює. Остив мотор, знову не працює. Я знаю, що то реле. Андрюша завтра поїде, купе, поміняємо. Ну, така воно наша. Такі релюшки і такі вони запчасті. Сьогодні, ну, з онуками катаємося на велосипедах. А той велосипед, який ще я привозив із Германії в 82-му році, ну, заднє колесо, і скат поганенький, і колесо виляє. Одвезли, хай спиці поміняють та одремонтують колесо. Зробили, привезли. Щас я вам покажу. На старенькому скаті, щас. Резина хороша. Но тільки, от, як бачите, як наче миші поїли. От одна сторона, ось от друга сторона. І от тут от уже, ну, корда не видно. Але кажу, давай ми його замінимо. А то він ось трошки бік пішов, бачите, вже. Ну, нитка ще не протерла. Він виляв. Я думав, це скат. А виляє колесо. Ну, от дали, чоловік поставив три спиці, підтягнув колеса. І от ми змонтували, поставили, от якому воно стані. Альонка, знімай. Сюди, сюди знімай. Це чоловік одремонтував колесо. Як ви бачите, воно яке воно було, таке воно й осталося. Та тут, ну, я не знаю, то видно, що воно ж криве. Ну, що це, не видно, що воно криве? Завтра Андрюша відвезе його назад. Хай чоловік раз узявся, нехай зробить. Нема в мене оцього ключика, що крутить. Ну і велосипеду, понятне діло, що це я коли в 82-му році брав, це йому 42 роки. Понятне діло, що, думаю, спиці не будуть тягнутися. Ключа в мене нема. Оказується, всього три спиці замінив. А все остальне воно крутилося. Ну чого диск такий? Невже це його нельзя було спицями відрихтувати? Ну не рихтується спицями, можна ж молоточком сюди-туди підправити. Як же ж ви там його провіряли? Що це воно в такому состоянні? О, он, що це? Що це? Що, як на ньому їхати? На ньому їхати неможливо, задочок отак увесь виляє. Оце так. Ну, позвонили, каже, привозьте, я перероблю. Так що нельзя було його зразу зробити. Ну, такі справи. Так що за всю роботу, яку треба братися, її треба робити якісно і доводити все до нужної кондиції, до ума, як кажуть. Ну, так. Так що їдемо зараз в гості, до сестрички з'їздимо та до друзів. Будемо в суботу під вечір відпочивати. Так що на все добре.
Андрюша викашує газончик. Газонокосілка теж германська. Це він купив її років 5 назад. І на вулиці косе, щоб і там був порядок. Та він і не бачив. І на вулиці. Піддержуємо, бо нового нам не зроблять, піддержуємо те, що залишилось. Должен бути скрізь порядок. Стараємося і ми його підтримуємо.
Чіпляй прес давай, пресувати.
Каже, прес давай.
Да.
Це пресувати.
Каже, Прес давай, будемо сіно тюкувати. Отак. А приятненько, воно культурненько, підстрижене. Далі ми косити не будемо, то не наша територія. Ну а тут позаборчик Андрюша підбере. Отак.